Новий ігровий майданчик встановили вихідними у Коломийському дитячому реабілітаційному центрі. Відтепер там є гірки, гойдалки, драбинки та й загалом багато засобів для розваг вихованців установи. Однак і мешканці навколишніх будинків тепер є частими гостями на дитячому майданчику. Деталі у сюжеті моїх колег.
Вже більше року діє в Коломиї дитячий реабілітаційний центр. Зараз його вихованцями є 16 дітей міста. Працюють з ними професійні вихователі та педагоги. Практично всім необхідним заклад забезпечений. А давньою мрією було придбання ігрового майданчика. І ось бажане здійснилося, каже представниця центру Ірина Трачук.
Цей майданчик є ініційований через наших батьків, наших діток, які так само хочуть гарно розважатися, радіти на качелях, ну, можливо, не самостійно, з допомогою, але хочуть бути так, як нормальні, здорові дітки. Хто був спонсором нашого майданчика, це є Коломийська міська рада, фонд з бюджету розвитку, виділені кошти завдяки нашим депутатам, міському голові і всій громаді міста Коломиї.
Левову частку допомоги реабілітаційному центру надає Коломийська міська рада. Саме завдяки їй був придбаний дитячий майданчик. На це було витрачено понад 50 тисяч гривень. Заступник міського голови Володимир Тарновецький на відкритті зазначив, що саме цим дітям потрібно надавати великої уваги та допомагати їм у всьому.
Ця дітвора потребує особливої уваги, оскільки такі стали життєві обставини, що наразі немає в них ідеального здоров'я. Тому вони перш за все повинні мати цю увагу. Виділення коштів в сумі 99 тисяч на цей рік, ну, як ми бачимо, дало практичні результати. Куплений дитячий майданчик, який дасть змогу дітям гарно проводити час на повітрі. Крім цього, напевне, і сусідські діти теж можуть змогу теж тут перебувати. Так що ведеться системна робота для покращення даного закладу.
А маленькі вихованці реабілітаційного центру вже одразу ж випробували новий майданчик. Вони гойдалися та каталися з гірки. Чиновники вже зараз задумалися про такий необхідний закладу мікроавтобус. Його вони вже зараз мають намір придбати. Богдан Малецький, Сергій Грицак, програма «Події НТК».